Перед початком святкового заходу площа Палацу культури перетворилась на міні-виставку технічного спорядження оперативно-рятувальної служби. Охочі могли познайомитися із професійним обладнанням працівників цивільного захисту, а також побачити чотирилапих помічників кінологів-рятувальників, без яких останнім у багатьох випадках важко обійтись. Та й загалом обов'язок рятувати людей під час складних ситуацій – справа нелегка і вимагає особливих моральних якостей.
Когда ты видишь, скажем, там, страдания людей и, ну, те несчастья, что происходит, ну, с людьми, то есть, ну, вот. Ну, естественно, человек, работая ну, с телами, там, скажем, с людьми, которые имеют травмы, ну, это в первую очередь, конечно, шок. Вот. А во-вторых, то есть, ну, человек нашей профессии, он не должен как бы, это, во-первых, близко воспринимать к сердцу, вот, и он должен больше, скажем, адекватно себя вести, ну, в том смысле, как держать как бы себя в руках. Что можно пожелать коллегам? Меньше работы, побольше отдыха, ну, естественно, ну, скажем так, чтобы, скажем, вместо работы мы занимались, тренировались и, ну, то есть повышали свой профессионализм.
Урочиста частина заходу розпочалася із привітань Василя Гончарука, керівника Обухівського районного відділу Головного управління МНС України у Київській області, а також Сергія Чорного, заступника начальника державного підприємства аварійного рятувального центру.
Я дякую за те, що прийшли на наше свято. Всіх також вітаю з цим святом, тому що кожен керівник є начальником цивільної оборони свого підприємства, чи підприємства, чи територій, от, на якій він перша особа, за які він відповідає. Відповідає за цивільний захист своїх людей, які знаходяться в його підпорядкуванні. Святом вас!
У цей святковий день хотів би привітати всіх співробітників, які мають відношення до Міністерства надзвичайних ситуацій, незалежно від територіального розташування та підпорядкування. І, як кажуть, побажати сухих рукавів та міцного здоров'я для того, щоб і надалі могли надавати допомогу жителям не тільки цього району, а і всієї нашої країни.
Зі сцени зачитували імена найсумлінніших працівників рятувальної служби. Їм підготували подяки та грамоти. Підбиваючи підсумки поточного року, було підраховано, що обухівські рятувальники здійснили 258 виїздів.
Пожеж 154, із них, на яких загинуло 10 осіб. Це дуже велика і сумна цифра. Ми маємо в місті Обухові 6 чоловік загинувших, в місті Українка 2 і по Обухівському району, ну воно взагалом 4 вважається, по Обухівському району 2. От. Із цих пожеж більшість йде необережне поводження з вогнем, І хибних викликів, з яких 87. Жителі міста Українки також ось були свідками недавньої пожежі, яка була Дніпровський проспект 14, де загинула людина.
Усіх винуватців свята зі сцени вітали представники районної влади Ігор Рафальський та Григорій Ткаченко.
Просто хочу вам сказати велике спасибі. Ми знаємо одне, що коли все спокійно, то про МНС ніхто не згадує. Так само і не згадують про лікаря. Коли є проблема, є ситуація, яка несе загрозу життю людини, то тоді всі говорять, щоб якнайшвидше приїжджали.
І всі шукають допомогу від вас, тому що коли приходить лихо, тоді тільки ви зможете допомогти. І я дякую за ту роботу, за ту турботу, тому що дійсно ви йдете на зміну, заступаєте і не знаєте, хто що вас чекає попереду. Через це, що вас Бог оберігав, щоб ваші сім'ї були спокійні.
Очільники району долучилися і до нагороджень подяками та грамотами найкращих МНСників. З нагоди професійного свята обухівських рятувальників привітали і заступники міських голів Обухова та Українки. І знову під оплески колег винуватців свята відзначали за сумлінну працю. Привітав із професійним святом МНСників та передав пам'ятний подарунок начальник Обухівського райвідділу міліції Олексій Прокопенко.
Я хочу подарувати ікону, щоб вона вас завжди Бог хранив, щоб відвертав від всіх негаразд, і тільки у вас були успіхи в роботі, щоб вас діти і внуки тільки радували, ну а ви, я думаю, своїх батьків не горчали.
До нагородження працівників рятувальної служби приєднався і Обухівський районний комісар Олег Гончарук.
Оголошується подяка капітану Комочкіну Петру Олександровичу за активну життєву позицію та з нагоди Дня рятівника.
Декому на заході від керівництва довелося отримати нові погони, а по завершенні усіх урочистостей на рятувальників чекала святково-розважальна програма.
А ми кохалися, не спопелилися, а ми любилися і ще хотілося. Люди казали нам, той, хто кохається, той, хто кохається, з полум'ям грається. А ми кохалися, не спопелилися, а ми любилися і ще хотілося.
Is it true what they say? Are we too blind to find the way? Fear of the unknown cloud our hearts today. Come into my world, see through.
І хоча привід відсвяткувати із колегами професійне свято у затишній атмосфері випадає лише раз на рік, ми можемо бути впевнені, що завдяки роботі цих людей ми можемо бути спокійні за життя наших рідних та близьких. Марина Кочкіна, Андрій Гузів, студія «Бард», Українка.